Позитив після розлучення закрутив роман з новою дівчиною, і вона з шоу-бізнесу. Хто вона? Чи це Мішель Андраде, Юлія Сахневич чи Даша Астаф'єва? Дочекайтеся за хвилину. Також шоумен Андрій Джеджула сьогодні офіційно розлучився з Юлією Леус.
Юля забрала вещи свои. Это не так страшно для меня, но было безумно больно наблюдать, как детские Аделечкины вещи собираются и складываются. Но
А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Шоумен Андрій Джеджула та його дружина, модель та блогерка Юлія Леус офіційно розлучилися. Про це 21 жовтня у сторі своєї сторінки в Інстаграм повідомила Юлія. "Сьогодні дуже добрий ранок. Нарешті мене розлучили. Тепер офіційно вільна", написала Леус. Блогерка наголосила, що це саме вона розлучилася з Джеджулою і, ба більше, сама за це розраховувалася. Сам Джеджула офіційне розлучення поки ніяк не коментував. Зазначу, що Андрій Джеджула та Юлія Леус разом були 5 років. Спочатку закохані одружилися 14 жовтня 2017 року. Втім, у серпні 2019-го пара розлучилася. Та вже 31 грудня 2019 року закохані знову одружилися. 25 лютого 2021 року у пари народилась донька Адель. Також зазначу, що стосунки Андрія та Юлії зіпсувалися ще до народження дитини. Наприкінці грудня 2020-го Леус на останніх місяцях вагітності потрапила до лікарні з загрозою викидня і звинуватила у цьому чоловіка. Згодом модель розповіла, що Андрій підіймав на неї руку та морально знущався. Тоді ж Леус заявила, що хоче розлучення, оскільки не бачить спільного майбутнього з ним. Своєю чергою Джеджула назвав Леус вправною маніпуляторкою, яка навчилася жити за рахунок таких дурнів, як він. Також ведучий зауважив, що Юля багато часу проводить у Інстаграм, і зазначив, що вона стала популярною лише після того, як вийшла за нього заміж. Зі свого боку модель показала, як він її жорстко побив. Леус показала обличчя в синцях.
Жизнь продолжается, пробежал больше 5 километров. Вы знаете, ваши родители, живые небожители, желают и желали бы, чтобы вы были счастливы и здоровы. Поэтому берегите себя, берегите здоровье.
А тепер переходимо до позитива. Екс-учасник гурту «Время и стекло», учасник гурту «Мозги» Олексій Завгородній, він же Позитив, вперше розсекретив, що більше не холостяк. У програмі «Слава плюс Таня» Позитив зізнався, що має стосунки. Це вперше, коли Позитив після розлучення з дизайнеркою Анною Андрійчук заговорив про новий роман.
З особистим у мене є дівчина.
Серйозно?
Да, а ти не знав, що? Та ну.
Серйозно?
Ну, я скажу так, що багато хто вже може здогадуватися і знає про це.
Гляньте на його обличчя, покажіть його на обличчя.
Тому я просто зараз не думаю, що на часі про це казати.
Давно стосунки?
Так, давно.
Ну, до війни.
Глянь.
Хто саме став обраницею Позитива, він говорити не став. Втім, поділився.
А де познайомилися?
Вона в цій же сфері працює.
Також артист зізнався, що перш ніж між ним та коханою зародилися почуття, вони тривалий час просто товаришували. Нагадаю, що у квітні 2021 року стало відомо, що Позитив розлучився зі своєю дружиною Анною Андрійчук. Пара була разом 15 років, з яких 8 у шлюбі. Як розповідала екс-кохана музиканта,
Что у нас стали разные интересы, плюс мы переросли друг друга. Поэтому захотелось уже каждому идти ну, в какие-то свои ниши. Но ты представляешь, когда ты на протяжении очень многих лет вместе, и тут тебе надо уже строить свою жизнь по отдельности. Конечно, это сложно. Мы с ним плакали вдвоем, мы много разговаривали, но мы понимали, что нам нужно отпускать друг друга.
Тим часом український співак Позитив прокоментував свої стосунки з українською хореографкою Юлією Сахневич, у парі з якою восени 2020 року брав участь у шоу «Танці з зірками» на каналі 1+1. За словами артиста, вони зі Сахневич після нападу РФ на Україну разом перебувають в Івано-Франківській області.
Ми дуже добре товаришуємо, і Юлька мені дуже допомагає, і я їй дуже вдячний. Ми дійсно бачимося, ми дійсно поруч. І якщо ви питаєте про краш або про всім шиперам привіт. Я крім цього нічого не буду вам казати зараз, бо я думаю, що це не на часі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.